Ви, мабуть, чули про ганебний звіт правозахисників Human Rights Watch, де засудили дії України в тому, що вона обороняється, із акцентом на те, що нам не можна використовувати касетні боєприпаси. Також там був заклик до США не постачати таку зброю. А ще виступали за те, що не можна в Україні забороняти ВКонтакті і Однокласники і не впускати Маргариту Симоньян до України, адже це порушення прав, як і припинення трансляції медведчуківських ЗІКу та newsone. Це якщо дуже стисло про те, що не так з міжнародною організацією Human Rights Watch. Ви на каналі розвідувальної агенції Molfar. Сьогодні ми розкажемо про суб'єктивну об'єктивність найодіознішої правозахисної організації Human Rights Watch. Та перед тим, як почати дивитися це відео, підпишіться, будь ласка, на наш канал. Це мотивує контент-команду Molfar випускати відео ще частіше. Human Rights Watch – це міжнародна неприбуткова організація. Їхня основна робота полягає у викритті фактів порушення прав людини та притяганні до відповідальності обвинувачених. Human Rights Watch була заснована у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році і спершу мала назву Helsinki Watch. Створила організацію американський правозахисник Роберт Бернштайн, радник президента США з нацбезпеки Мак Джордж та шостий посол США в ООН Артур Голдберг. Зараз Human Rights Watch приділяє увагу кризовим ситуаціям, зокрема воєнним конфліктам та їхньому впливу на цивільне населення. Організація також часто виступає за заборону окремих видів озброєнь. У дев'яносто сьомому році Human Rights Watch, як один з засновників кампанії заборони протипіхотних мін, розділила Нобелівську премію миру. І здавалося, міжнародна організація, котра навіть в назву вкладає щось про права людей, має на меті дуже благородну місію. Але фактично вона працює зовсім по-іншому. Про Human Rights Watch в Україні заговорили після їхнього звіту, в якому організація звинуватила українських військових у використанні касетних боєприпасів під час оборони Ізюма протягом березня-вересня двадцять другого року. За їхніми даними, в результаті загинуло вісім мирних жителів. Мері Воргем, директорка Arms Division у Human Rights Watch, офіційно закликала уряд США не надавати Україні озброєння цього типу. Перше. Організація не говорить зовсім про те, що українці ведуть оборону на своїй території проти окупантів. Тож, напевно, вони думають, що ці боєприпаси йдуть до одеського тиру на курортний сезон. Друге, у цьому звіті штучно завищили кількість загиблих, вказавши, що швидше всього кількість більша. Але жодних додаткових джерел у звіті немає. А для аналітиків міжнародного рівня мають бути пруфи. Human Rights Watch і до повномасштабного російського вторгнення було упереджено щодо України, починаючи з Майдану. Далі ми розбили суб'єктивні судження Human Rights Watch за стадіями. Стадія перша – публікація з порадами.
дев'ятнадцятого лютого чотирнадцятого року, за день до розстрілу протестантів на Майдані, старший науковий співробітник Human Rights Watch Юлія Горбунова видала статтю, в якій розписала, що треба робити Януковичу. Публікація мала чимало оцінкових суджень, які є недопустимими в риториці міжнародної правової організації. У тексті Юлія використовувала такі наративи, як «без сумніву, обидві сторони вдалися до насильства, поліція повинна розрізняти тих, хто б'ється, і тих, хто ні». Стадія друга. Заклики. Потім у квітні чотирнадцятого року Human Rights Watch закликала виконуючого обов'язків президента України Олександра Турчинова не підписувати закон про люстрацію суддів, назвавши його політично упередженим та таким, що порушує незалежність судової системи. У травні чотирнадцятого року закликала до розслідування подій в Одеському будинку профспілок. Стадія третя. Занепокоєння. Травень чотирнадцятого року Human Rights Watch висловлює занепокоєння через фотографію українського політика Олега Ляшка поруч із затриманим міністром оборони невизнаної Д Н Р Ігорем Какідзяновим. Стадія четверта. Любов до російської пропаганди. У травні чотирнадцятого року правозахисники закликали звільнити затриманого в Маріуполі журналіста Russia Today, пропагандиста Грехема Філіпса. А потім закликали звільнити типу незалежного кореспондента, що працював на сепаратистів, Артема Ілларіонова. У серпні п'ятнадцятого року висловили занепокоєння тим, що в Україні заборонили ввезення ряду російських книг. Йдеться не про всю російську літературу, а лише про книги, що мали пропагандистський та українофобний характер. Вересень дві тисячі п'ятнадцятого року організація закликала Петра Порошенка скасувати указ про заборону в'їзду тим журналістам, що, на думку ер ен бе о, становлять загрозу національній безпеці. А ще у червні шістнадцятого року закликала тодішнього президента України скасувати указ про заборону в'їзду сімнадцятьом російським журналістам, серед яких була Маргарита Симоньян. У травні сімнадцятого року закликали негайно скасувати наказ про заборону ВКонтакті, Однокласники, ер бе ка та Яндекс. У січні вісімнадцятого року назвали порушенням свободи слова заборону книги Ентоні Бівора «Сталінград», яка містила уривок про розстріл єврейських дітей українцями. Українська сторона заявила, що описана подія є брехливою, адже посилається на джерело з ен ка ве ес. У лютому двадцять першого року поставили під питання законність припинення трансляції телеканалів сто дванадцять, newsone та ЗІК. Стадія п'ята. Звинувачення. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року організація звинуватила українську сторону в обстрілі Донецька касетними боєприпасами. У дві тисячі чотирнадцятому році Human Rights Watch звинуватила Україну в обстрілі цивільного населення ер зе ес о «Град» під час воєнних дій проти проросійських повстанців та у зникненні російського фотографа Андрія Стеніна на сході України. У шістнадцятому році Human Rights Watch випустили звіт, у якому зе ес у ледь не назвали терористами, звинуватили у начебто нападах на школи та використання будівель у військових цілях під час АТО, буцімто використовуючи важку артилерію, міномети та некеровані ракети. А у так званому звіті звернулися із рекомендаціями до влади невизнаних Д Н Р та Л Н Р. У вересні дві тисячі сімнадцятого року звинуватили С Б У у незаконному затриманні та катуванні мирної жительки Дарини Мастікашевої, яку звинувачували у державній зраді та вербуванні колишніх учасників АТО для терактів. У березні дві тисячі двадцять другого року Human Rights Watch опублікували статтю, звинувачуючи українську сторону у нібито жорстокому поводженні з російськими військовополоненими, посилаючись на відео з Твіттеру. Але про десятки відео з катуваннями українських військовополонених росіянами організація ні слова. Ну і звичне російсько-пропагандистське про нерівнозначне ставлення до українських та близькосхідних біженців за кордоном, про те, що глобальна солідарність з Україною ризикує стати прикриттям ігнору авторитаризму у інших країнах і що санкції не працюють для керівництва Р Ф, а тільки відштовхують росіян. На їхньому сайті є статті українською мовою. Звісно, не так багато, як російською. Є, наприклад, стаття «Україна. Жахлива війна триває вже рік. Винні мають бути покарані». Публікація від двадцять третього лютого двадцять третього року. Але війна триває не рік. Або стаття про теракт на Каховській ГЕС. У публікації не вказано, хто саме підірвав греблю. А ще в статті є таке речення: чим довше російська влада залишатиметься бездіяльною, тим більше ризиків для людей у таких населених пунктах, як Олешки. Тобто, чим далі російська влада окуповуватиме територію України, тим менше ризиків, чи те, як у статтях переслідування кримських татар в окупованому Криму вони називають зачарованим колом. Але якщо ви думаєте, що Human Rights Watch упереджені лише щодо України, то ні. Історично ця організація обирає сторону й бік, на який перейти. А те, чому міжнародна організація транслює російські наративи та є упередженою у своєму звіті, можливо, це через те, що їхній топ-менеджмент тісно пов'язаний з Росією. Про це детальніше розповіли у нас на сайті. Як гадаєте, якби ця організація існувала в часи Другої світової війни, яку сторону вона побрала? Пишіть свої версії у коментарях. А з вами був Molfar. Донатьте на Зе Ес У і бережіть себе.